Скоро кінець світу. На це постійно натякають екологи, кажучи про глобальне потепління. Торкнулося воно і України. Олди пам'ятають засніжені різдвяні свята та часто дощові літні канікули. Проте зараз ситуація кардинально інша. Всього за тридцять років температура повітря в країні та світі підвищилася в середньому на один градус. Ніби й небагато, але Україна вже відчуває зміни клімату. Середні річні температури зростають, і міста щоразу ставлять температурні рекорди. Так-так, це про спеку плюс сорок. Літо стало спекотнішим, а зима теплішою. Зливи затягуються на кілька тижнів, а підтоплення чи довгі посухи стали нормою. Українці стають свідками багатьох аномалій, типу смерчів і торнадо у зовсім несподіваних регіонах. Ну і куди без раптових снігопадів, заморозків та градів, які нищать врожаї. І все має лише тенденцію до зростання, кажуть кліматологи, як і годинник судного дня, який попереджає про загрозу людству, включно з глобальним потеплінням. Цього року годинник перевели ще на одну секунду, і це багатьох тривожить.